Всім привіт, друзі! Радий вітати вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні у нас супер коротка практика з акцентом на стегна, спину і плечі. Сподіваюсь, вам сподобається. І якщо це так, залиште мені, будь ласка, коментар, поставте лайк або підпишіться на мій канал, мені буде дуже приємно. Що ж, давайте починати. Фіксуємо ступні ширше тазу і розвертаємо коліна в одну сторону, а потім в іншу. Рухаємось в комфортному для себе темпі, в комфортній амплітуді. Слідкуйте за відчуттями. Вам має бути максимально комфортно. Переходимо в маласану. Ступні приблизно на ширині тазу, долоні в намасте. Зі вдохом розкриваємось, м'яка скрутка, з видихом центр. І зі вдохом робимо те саме на іншу сторону. Вдих, скручуємось, штовхаючи стегно назовні. Видих, розштовхуємо два стегна назовні. Ваш темп, ваша амплітуда. Далі у нас поза голуба, права нога спереду. Закриваємо таз, праве коліно приблизно навпроти правого кульшового суглобу. Таз паралельно до підлоги, фіксуємось тут, витягуємось маківкою. Можете також опускатись тут на передпліччя. У випадку, якщо вам легко в цьому положенні, можете відтягувати праву ступню подалі від тазу. В такому випадку вам буде складніше. Слідкуємо за відчуттями в стегні, в сідниці. Переносимо ліву ногу вперед і переходимо в гамукхасану, поза голови корови. Ліва нога зверху. Стягуємо, м'яко стягуємо стегна і заводимо правий лікоть за голову, розкриваючись в грудному відділі. У випадку, якщо вам складно в цьому положенні і таз завалюється на сторону, можете підкласти щось під таз, тоді вам буде простіше. У випадку, якщо вам легко в положенні з лише правою рукою за спиною, ви можете зробити повний замочок за спиною.
Не забуваємо про дихання, не забуваємо про увагу. Потилиця м'яко штовхає лікоть назад. Вдих, потягнулися вверх. І з видихом робимо боковий нахил вліво, не відриваючи таз від підлоги. Або якщо ви на чомусь сидите, від цієї опори. М'яко потягнулись. Лопатка правої руки рухається від центру спини. Вдих, знову потягнулися вверх. І з видихом робимо скрутку вліво. Погляд направляємо за ліве плече. Дихаємо, відчуваємо спину, стегна. Відпускаємо напруження. Повертаємось в центр, припіднімаємось, дістаємо праву ногу, відводимо її назад і переходимо в позу голуба на іншу сторону. В базовому положенні ліва п'ятка біля правої частини тазу. У випадку, якщо вам легко, я нагадую, виштовхуємо ліву ступню подалі від тазу, але слідкуйте, аби таз не розвертався. Пробуємо фіксувати його паралельно до підлоги. Відпускаємо напруження в стегні, в сідниці, дихаємо. Проносимо праву ногу вперед і переходимо в гамукхасану на іншу сторону. Дві сідничні кістки пробуємо опустити на підлогу. Пробуємо не завалюватись тазом. Розкрились в грудному відділі і завели лівий лікоть за голову. Потилицею м'яко штовхаємо лікоть назад. У випадку, якщо тут легко, ви можете зробити повний замочок за спиною. Колінам має бути максимально комфортно. Вдих, потягнулись вверх і з видихом робимо боковий нахил вправо. Витягуємось, дорозслабляємо стегна, відчуваємо спину. Ліве плече рухається від шиї, не тягнемо плече до вуха.
Вдих, витягнулись вверх і з видихом робимо скрутку назад, вправо. Маківка витягується вверх, підборіддя злегка до шиї підтягується, погляд за праве плече. Ліва лопатка рухається від центру спини. Відчуваємо розтягнення спини. Повернулись в центр і переходимо в метелика. Ступні разом, ступні якомога ближче до тазу, схопили себе за щиколотки, наприклад, і починаємо ліктями давити на стегна, розкриваючись в кульшових суглобах. При цьому п'ятка давить на п'ятку і підошви ступнів пробуємо розвернути вверх. Якщо вам незручно робити в такому положенні метелика, ви можете спробувати біля стінки, що є набагато зручніше. Або підкласти щось під таз. Нахил робимо до ступнів, лише у випадку, якщо ви відчуваєте, що можете поглиблюватись. З'єднуємо свої коліна і стегном м'яко починаємо давити на стегно, створюючи напруження у внутрішніх частинах стегон. Легка компенсація. І виходимо з цього положення. Дякую вам за практику. Знову ж таки, сподіваюсь, вам сподобалось. І якщо це так, повідомте мені, будь ласка, про це. Всього вам найкращого.